Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Як ухвалювали бюджет у Луцькій громаді на наступний рік?
Я прийшла підтримати нашу армію. Мій брат теж є зараз на війні, і хочеться, щоб гроші якось виділялися трохи більше з розумом, ніж так, як зараз є.
Через села Рожищенської громади місяць не курсує рейсовий автобус Луцьк-Маневичі.
Вранці добратися на роботу взагалі неможливо. Ми добираємося на попутний транспорт.
У Луцьку для дітей-переселенців влаштували новорічне свято з виставою та подарунками.
У Луцькій міськраді ухвалили бюджет громади на наступний рік. За півгодини до початку сесії о 9:30 під будівлею почали збиратися лучани з плакатами. Люди закликали більше грошей передбачати на ЗСУ, розповіла місцева жителька, учасниця ініціативи «Спочатку дрони» Єлизавета Скуба.
Я прийшла підтримати нашу армію. Мій брат теж є зараз на війні, і хочеться, щоб гроші якось виділялися трохи більше з розумом.
Завдяки тому, що до нас прислухалися депутати, є зареєстрований проект рішення, щоб на дві програми, через які раніше фінансували закупівлі для ЗСУ, об'єднати і зробити одну велику програму, в яку закласти мільярд гривень. Фізично цих грошей немає, але ми розуміємо, що все-таки можна в бюджеті трошки щось коригувати і той мільярд наповнити.
Автівки чому вам сигналять?
Тому що нас підтримують лучани.
Акцію лучан перед будівлею луцький міський голова Ігор Поліщук прокоментував так.
Повністю підтримуємо.
На пленарний розгляд сесії винесли 144 питання.
Українські скаути сьогодні завітали до вас, щоб передати вам Вифлеємський вогонь миру, вогонь, що символізує собою єдність, злагоду і мир всьому світі.
Серед питань, зокрема, бюджет на наступний рік та програма, через яку спрямовуватимуть гроші на армію, розказала Лілія Єлова, директорка департаменту фінансів Луцькради. Що запланували на 2024, говорить далі.
Доходи бюджету 3,7 мільярда, видатки 3,9 мільярда, але ці 189 мільйонів – це не є небаланс, це є позика, яку ми хочемо отримати в слідуючому році на придбання тролейбусів.
Лілія Єлова каже, у новий бюджет закладають 250 мільйонів гривень на ЗСУ і наступного року із залишків бюджету 2023 року додатково планують виділити не менше 250 мільйонів гривень. Під час розгляду бюджету вносили пропозиції, які видатки можна скоротити, перенаправивши їх на потреби війська.
Ремонтів, облагороджень.
На які населення реагує негативно. Власне, це співзвучно з ініціативою «Дрони замість бруківки», капітальний ремонт житлового фонду 5 мільйонів, контейнерних майданчиків 1 мільйон. Краще гроші спрямувати на підтримку військових.
Після внесення пропозицій на наступний рік заклали на потреби армії 306 мільйонів 100 тисяч гривень, підсумував міський голова Ігор Поліщук. Це гроші без врахування резервного фонду. Зі слів директорки департаменту фінансів Лілії Єлової, у бюджеті передбачили 20 мільйонів на ветеранський хаб, 8 мільйонів на бюджет участі та 50 мільйонів на реконструкцію укриттів. Із пропозиціями і в цілому бюджет Луцької громади прийняли. Із 40 присутніх депутатів у залі «за» проголосували 38 депутатів. Двоє утрималися.
Якщо немає задекларованих цифр, я не могла підтримати цей бюджет на 100%.
Про які цифри йдеться?
Ну, конкретно йдеться про 500 мільйонів на Збройні сили, які були задекларовані, про 50 мільйонів на ветеранський хаб.
Утрималася від голосування за бюджет депутатка Валентина Малютіна. Коментувати своє рішення відмовилася. Також на сесії ухвалили програму підтримки військових, з допомогою якої зможуть витрачати гроші на необхідні речі для ЗСУ, пояснила фінансистка Лілія Єлова. Аби гроші ефективно використовувати, сказав міський голова Ігор Поліщук, створили дорадчий орган із працівників міськради, учасників ініціативи «Спочатку дрони», волонтерів, ветеранів війни. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Вранці добратися на роботу взагалі неможливо. Ми добираємося на попутний транспорт. Я ходжу додому пішки. Комусь з лікарні, комусь звідки потрібно десь годин 3 йти.
Жителі сіл Носачевичі, Вишеньки, Крижівка, Луків і Незвір прийшли на зустріч зі старостою Носачевичівського старостинського округу Ларисою Забощук. Люди обурені, каже жителька Лукова Лідія Артисюк, бо через села Рожищенської громади майже місяць не їздить автобус Луцьк-Маневичі.
Де нам давлення поміряти? Поїхати в Рожище нема чим приїхати, давлення, укола нема отримати, ні медика, ні автобуса, нічого. Викинули нас зовсім з цього села. Автобус нам повинен бути, бо ми не маємо як заїхати, таблетка купити.
В аптеку й то немає чим заїхати. Машину наймаю, машину жде, поки накупляєш і їдеш додому, бо наче нічим не доберешся. Або просиш когось, зустрінеш, що візьміть мене назад. Отака дорога.
В городі виїхав і немає з чим приїхати. Чим маєш приїхати? Чекаєш, поки або на другий день вранці в 6 ранку з Луцька. Я йшла пішки не раз. Кіньми. Хочемо, щоб був транспорт.
Жителька села Незвір Тетяна Петрук висловила своє припущення, чому перевізник не хоче їздити цією дорогою.
Між селами Незвір і Четвертня там дуже погана дорога. І через то Перевізники відмовляються. От дитину возимо в ту сторону, в школу їздить. Дочка їздила на роботу, ну зараз в декреті в ту сторону теж треба маршрутку. Люди звідти їдуть так само, газова, банк в них тільки в Рожищах, в Колках нема. Або теж добиратися. І, ну, всім нам та маршрутка була зручна.
Суспільне телефоном поспілкувалося із колишнім перевізником Іваном Кришталем, який їздив за маршрутом Луцьк-Маневичі.
Відмовився, бо нема чим їздити. В машині мотор застукав, одної ще не зробив мотор, а другої вже застукав і нема чим їхати. І договір вже кінчився. Я ж от їздив туди більш 15 років, тільки що ж поламалося машини, такі запчасті.
Попереднього перевізника кінчився термін дії договору. Він спочатку хотів продовжити цей договір, але потім відмовився, мотивуючи тим, що йому це вже не рентабельно, нема чим їздити. Про цей випадок ми буквально дізналися відносно зовсім недавно від людей, які дзвонили нам в телефонному режимі. Тобто перевізник нас не повідомив.
За словами головного спеціаліста Департаменту інфраструктури облдержадміністрації Дмитра Горбача, нового перевізника знайшли.
Мені стало відомо, що в п'ятницю написав листа, заяву в адміністрацію такий перевізник Остимчук Ігор Петрович. Сьогодні ця заява пішла вже на розгляд. Як мені сказав Дмитро Васильович, перевізник готовий курсувати цим рейсом, тільки ще, це бумажна, мабуть, волокіта.
Зі слів головного спеціаліста Департаменту інфраструктури облдержадміністрації Дмитра Горбача, автобус курсуватиме за маршрутом Луцьк-Маневичі через села Рожищенської громади. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку вручили продуктові набори сім'ям військовослужбовців, в яких є неповнолітні діти, розповіла начальниця відділу управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тамара Бондарук. Каже, допомога цій категорії жителів Луцької тергромади триває у співпраці з фондом «Медицина в дії».
Ну, рік десь вже. Сама приходжу тут кожні 2 тижні. Дуже допомагає, міняється все. Хватає надовго всього.
Цей раз ми отримали велику партію допомоги, це 882 набори, це майже більше 13 тонн допомоги. Також на протязі цього тижня запрошували сім'ї, в яких виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. 3 рази в тиждень працюємо в центр допомоги. Ми дзвонимо, весь час з'ясовуємо потреби, які в людей є.
Зі слів фахівчині профільного управління Любові Чернюк, за допомогою у середньому звертається 100 людей різних соціально вразливих категорій населення.
Відповідно до списків запрошували. Ось і люди підходять, підписуються, отримують продуктовий набір. Або дружини, або батьки їхні.
2 кілограма макаронів,
Потім квасоля така, перловка, цукор, олія. Перловку, ну, ми не споживаємо. Так говорю, як воно є. Шукаю примінення. Не знаю, наскільки його вистачає.
Олії наскільки там неділі на дві хватить, там бутилка.
Зі слів начальниці відділу управління соціальних служб Тамари Бондарук, до нового року у межах співпраці з Канадсько-українською фундацією 800 сімей Луцької тергромади отримують продукти першої необхідності. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
42-річний Віктор, який перебуває на реабілітації в одному з медзакладів Волині, частину лівої ноги та ліве око втратив внаслідок поранення наприкінці серпня цього року на Донеччині. Розповідає, родом з Володимирського району, додому з Польщі, де працював, повернувся незадовго до повномасштабної війни. До лав ЗСУ приєднався торік у квітні, говорить, 2015 року був мобілізований, не піти захищати Україну не міг.
У мене була мотивація. Скажімо так, ну я бачив проблему, її треба якось вирішувати. Ну, а що сидіти і ждати, поки вона сама вирішиться, такого не буває. Зараз в більшості мотивовані, ті, які розуміють, де вони і що вони роблять.
Розповідає, спершу служив на посаді оператора танково-ракетного комплексу біля Бахмута Донецької області. На початку цього року перевівся в іншу бригаду та займався розмінуванням територій.
Я просто вважаю, що я роблю роботу. Тяжку, невдячну. Це тяжка робота. На тобі бронежилет, на тобі рюкзак, на тобі боєкомплект, на тобі автомат. А невдячна, ну як можна назвати вдячність, коли тобі розказують, що в тебе там зарплата велика. Давайте поїдьте, посидьте там, хоч би деньок. Я побачу, як ви там посидите під обстрілом. Це буде дуже весело для вас. Не всі витримують.
Поранення отримав під час бойового завдання із розмінування дороги, каже боєць.
З дорогою було все нормально. А от посадка оказалась замінована. Став лівою ногою, тільки щолкнуло. Щолк. І я зрозумів, що далі мене понесуть. Ну, я був в бронежилеті, був в касці, вибух був знизу. Знизу був, так не повезло, що я просто наклонився, там був горбочок.
Далі була операція в Дніпрі та лікування в різних госпіталях країни. Спершу, каже, вставили кришталик в ліве око, завдяки цьому знову бачить. У жовтні, говорить, отримав безоплатний протез, тепер вчиться заново ходити.
Вернули зір, вернули <laughs> рухову функцію, потрошки привикаємо. Позаживалося, нічого не болить, так як ну, от, що там боліло би капець-капець, зажило. Ну, да, немає. Ну, то що, привикаємо. Все рівно ж не відросте, так як було, не було. Ти просто живеш далі і привикаєш до цього, і все.
Життя після травм, зі слів бійця, не закінчилося, тому, каже, не впадає у відчай та ні про що не шкодує. Навпаки, адаптовується до нових умов і вчиться жити далі.
То ж життя ж не поміняється, що ти там будеш плакати. Там. Так само сонце буде сходити, <laughs> так само <laughs> мороз чи сніг буде йти.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку в центрі позашкільної освіти для дітей-переселенців влаштували новорічне свято з виставою та подарунками, розповіла Суспільному ініціаторка заходу Ганна Карамишева-Борисенко. Вона каже, на дійство прийшли 80 дітей віком від 5 до 12 років. Реєструвати учасників допомагали волонтери.
Це медалька. Даємо її дітям, коли вони реєструються. Потім вони йдуть на виставу. Після вистави буде інтерактив, діти побігають, порозважаються, в ігри пограють.
Багатодітна мама Тетяна Муль говорить, взяла на захід наймолодшу семирічну доньку.
Ми приїхали з Маріуполя, троє діток, ну і наша сім'я. Якщо є, то ми завжди реєструємося і відвідуємо заходи. Для дітей це дуже важливо.
Це плаття Софії Прекрасної. І я навіть дивилася такий мультик. І мені дуже сподобалося, було дуже-дуже смішно. Там був дядя, який дуже смішний. Робив всякі фокуси. Це така медалька, за неї будуть давати подарунки.
На сцені для дітей влаштували музичне шоу, розважальну виставу та інтерактивні ігри з казковими героями.
Варвара, 4 роки. Мені подобається панда.
Ми переселенці з Донецької області, міста Костянтинівка. То нас запросили на свято. Вона маленька, хоче щось зараз якось так не дуже багато свят, на даний час.
Сьогодні в нашому центрі дві громадські організації. Перша громадська організація – це Руслана Теліпського «Дітки Небесного легіону» і дітки, батьки яких є безвісти зниклими, є дітки внутрішньо переміщені. Другий рік поспіль ми робимо таку акцію передноворічну.
Організувати свято для дітей допомогли благодійники, говорить ініціаторка заходу, голова громадської організації «Старт у нове життя», яка переїхала до Луцька з Харкова, Ганна Карамишева-Борисенко.
Це такий інтеграційний захід. Діти можуть комунікувати між один одним, знайомитись. Новий рік хочеться робити добро і дякуємо всім, хто може нам допомагати робити це добро. Діти наші розважаються, да, і отримують позитив. Це те, що саме необхідне.
На завершення свята діти разом з ведучим пограли в рухливі музичні ігри. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.